Добрий день, глядачі і підписники мого канала. Набігла бочечка води дощовою набираю, заготовлюю. Одна вже була набігла, я розлила в бутилках та однесла в погріб, а це другу поналиваю. Бочечка 50 літр. Буде мені поливати кімнатні рослини. У нас є ось і колодязь, колодязна вода. Я тільки з колодязя п'ю воду. <clears throat> Але ви знаєте, мені вона добра. І чай я також на цій воді роблю. А люди другі, як приїжджають до нас там, п'ють цю воду, то кажуть, що солонувата. Навіть я і компот закатаю, то кажуть, і компот солонуватий. Видно, якісь там солі чи і жорстка вона. Оце, ви знаєте, супу горохового на колодязній воді я не зварю. Він, хоч із содою, я як замочую горох, соду додаю, навіть і так не розварюється. І какао не зварю. Оце я какао варю, да, молоко і з водою там розбавляю. То оце як розбавлю я цією водою колодязною, обов'язково молоко скипиться. <clears throat> І ось така в нас вода, водогін централізований є. Але ж, оце, бачите, капає тут, ой, розбила. Але сама краща вода для рослин, для поливу — це дощова. Ну, вже позбирала, які були бутилки, поналиваю та й поставлю. Пожалуйста, бачите? Ой. Кажу чоловікові: ти поки приїдеш з роботи, Маська половину забору перетрощить. Ондець. Я вже сьо кирпичинки підставляла, зв'язую. Він уже, я казала, да, благенький, ну покрасила, думаю, постоїть. Та яке там постоїть? Розберуть оце. Подруги, одна тут, да, воно. А ще там виглядає за забору. Да, Масюха?
Ой, наказання. Да, Маська? І без сторожа ж нікуди. Було у мене трохи сметанки, сколотила масло. Я вже оце вийшла заміж до свекрів, в хату прийшла. Ми уже і свекруха моя, царство їй небесне, колотила масло бутилем, банкою, банкою. <laughs> Бо кажуть мені, не всі розуміють, що таке бутиль по Україні. Банка. А дідусь, і ми як переїхали сюди на Черкащину, у дідуся з бабусею була дерев'яна маслобойка. І бабуся назбірувала сметану, заливала в ту маслобойку дерев'яну сметану. І тоді дідусь сидить і колотить масло, збиває. А тоді ж бабуся завжди хліб напікала в печі, одріже шматок мені, братові. Ми свіженьким маслом понамазуємо і їмо. Таке смачне. Та так мені, ви знаєте, захотілося із зеленою цибулькою. Ну, я чорний хлібчик одрізала. А це, ну, де нема, там під яблунею на городі ще такий малесенький кущик такий залишався цибульки. Трохи ще й ось зелене, то я б купнула його. Та думаю, щас намажу та зеленою цибулькою свіженького масла. Стопроцентне домашнє масло без домішок. Смачне. Ну, це, ви знаєте, я знаю, було бабуся так сколоте, там якщо беріть собі, намазуйте на шматки, тільки ж, Боже упасі, ножом, щоб ні, масла. Бо уріжете корові молоко тільки ложкою. А масло не дозволяла. Та оті старі люди не дозволяли, да, ножом різати. Так, во. Ой. Да, домашнє саме смачніше. Таке добре. Правда, слабенька цибулька, ну нічого. Оскому зіб'ю собі.
В кого є можливість, обов'язково колотіть своє масло. Оце сьогодні встала раненько. Зварила супчику. Думаю, ну що ж його до супчику? Ми варимо суп без м'яса. З м'ясом якось, ви знаєте, і діти в мене з м'ясом не люблять. Це хіба що коли там бульйончик такий, без нічого, тільки саме м'яско та навар, а суп без м'яса. Тож я стараюся тоді до супу щось приготувати там іще, чи бутерброда якогось зробити, чи там одварити яєць майонезом з цибулькою, ну, щось іще. Думаю, сьогодні що ж його, подивилася в холодильнику, залишилась у мене начинка на пироги. Хто дивився мої відео, пам'ятаєте, я пекла пироги із капустою, грибами і яблуками. А закатувала я у 1,5-літрові банки і в літрові, а витягувала півторачку. Ну, думаю, швиденько заколотну, дрожжові тільки на сковороді пожарю. Поки суп варився, я бігенько заколотила, тісто підійшло, поліпила і на сковороді пожарила. Насипала супу ж їсти, поставила миску <laughs> із пирогами, пирожками, пиріжками. Сіли їсти. Ну, я взяла пиріжок та їм супом. А чоловік сів і риється в пирожках. Риє. Кажу, що ти там риєшся? Та, каже, шукаю менший лапоть. Ну, ви представляєте? Ну, не знаю, я вам вже казала, що я малих вмію робити. Ну, я роблю такі, щоб взяв та наївся. Каже, лапоть. Ну, аби взяв у руку та щось і їв, а не поробить отакеньке. Кажу, їж мовчки, лапоть. Ото таке. Вже пора й спать лягать. Пройшов день дуже швидко. А подумаєш, то і не хочеться, щоб і ніч та наставала. З думою, бабуся казала, лучше б ночі й не було. Або, каже, ніч як рік. Не спиться, не спиться. Було, кажу, та ляжте та спіть, чого ж ви таке не спите? Ну, чо не спать? Та тоді не розумів. А тепер і сама, і рада б спать так. Так не спиться.
Прочитала: пийте молоко з медом на ніч. Гарно допомагає заснуть. Ну, ще кояк засну. А у час-два проснуся, і гулі такі до утра тоді. А днём же ж тоді голова отака, отака голова і давлення. Може, хто знає якийсь рецепт, поділіться, щоб більш-менш нормально спати. Ну нічого. Помолимося та ляжемо. І будемо сподіватися на тиху, спокійну ніченьку. До побачення вам, до нових зустрічей. Всього вам доброго.